Захотіли, запланували, щоб цей святочний столітній ювілей школи відбувся саме в тих стінах. І він нам тісно, але нам, нас це все єднає. Ми вшановуємо тих людей сторіччя школи, які, і ті люди, які вклали своє вміння, свою любов, свою відданість українській культурі. Вони разом з нами сьогодні святкують цей столітній ювілей. З нами, котрі тут є присутні. Ви, шановні, писали особливу сторінку, столітню історію школи. І це буде записано в пам'яті, так як ми пам'ятаємо про тих людей, які вклали свій, свою, своє серце, своє вміння в розвиток тої музичної школи, в розвиток музичної культури України, які полягли за її існування. І я думаю, що цей сьогоднішній концерт в тих, ті, в тих стінах, добре, що не було Народного дому і Малої філармонії, і філармонії. А тут ото нас з'єднало. Так мало бути, так мало статися, так було заплановано. І тому ми повинні, знаєте, вкласти в своє серце, в свою пам'ять оцей сьогоднішній концерт. І передати ці свої відчуття, оце захоплення, оце браво, оцю програму передати наступним, наступним поколінням, доки нам Бог призначив. І я е, е, віддаю шану і всім тим викладачам, котрих я знала за, за впродовж тих тридцяти шести років фестивалю. Я дивлюся на портрет Анатолія, а він щораз то більше усміхається. І так слухає, і так щораз то більше в мене таке відчуття, що він у нього щораз то більше усмішка є. І я думаю, що то є, то щось є. Ми не знаємо, як то сказати, але то щось є, то щось є. Ну що ж, вам вдався дуже величний, величний, славний Концерт присвячений тій величній споруді, тій, тому, тій будівлі, яка впродовж десятиліть вчила, тут була, тут було своє життя. І воно увінчалося, ми маємо доказ сьогоднішнім успіхом. Ну, на кінець я хочу вам всім побажати. Бо вже зближаються різдвяні, різдвяні свята. А коли приходить Різдво, ми всі чекаємо щось нового, бо то щось нове народжується. Народжується Ісус, народжується нове життя, нові мрії, нові бажання. І будемо молити всіх Бога, всі Бога, щоби нам подарував оцей різдвяний час мир. Мир. Нам нічого не треба. Ми все здолаємо. Нема світла, є свічки. Нема свічок, то вміємо заграти на помацки. І заспівати вміємо. І все інше вдома теж знаємо, де лежить, і все вміємо зробити. Нам треба мир в нашій душі, в нашій Україні. І ті хлопці, котрі відвоюють нам той щасливий день сьогоднішній, щоб це все скінчилося, і щоб вони всі вернулися додому, щоб та різдвяна радість прийшла у їхні родини, щоб вони були живі і вернулися. І я вам бажаю всім здоров'я, миру, любові. Пам'ятаємо, що то нас одно порятує. Любов. Лишаємо всі дрібниці. Це все є неважне. Допомога і любов. Буде нам легше жити на світі з тими чеснотами. І, і буде давати результат. Всього вам доброго, всіх вас люблю, всіх шаную вас, всіх. Я дуже щаслива, коли я приїжджаю сюди до Коломиї, тому що тут є особлива аура. А особливо в тій школі тут інакший дух панує. Всього вам доброго, миру, любові, спокою. Дай Боже вам всього доброго і належиться много літа.
Три дні пробігли, наче одна мить. На щирій, непереможній ноті ми завершуємо тридцять шостий музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського і завершуємо його патріотично, дякуючи Богу і дякуючи нашим Збройним силам України, що ми маємо можливість зустрічатися тут, в цій затишній, родинній, теплій, музичній дитячій школі імені Анатолія Кос-Анатольського. Світлана Василівна. Тональність ще не вмерла. Давай.